В невстановленому місці, в невстановлений час, невстановленою групою осіб. Так, з двадцять другого року починається вісімдесят відсотків підозр та обвинувальних актів стосовно переважної більшості громадян України, які наразі перебувають у в'язницях. І це не жарт. Силовики, отримавши зелене світло від політичної влади Єрмака Татарова, з початком повномасштабного вторгнення дуже швидко розпочали бізнесово-каральну діяльність. Умовно ув'язнених можна поділити на наступні категорії: політичні – ті, хто прямо загрожував діючій владі своїм впливом на людей. Економічні – переважно бізнесмени, великі й малі, у яких, на думку правоохоронців, є багато зайвих грошей. Кримінальні – ті самі політичні, але в іншій площині. Далі повертаємось до початку цього відео, згадуємо в невстановленому місці, в невстановлений час, невстановленою групою осіб, підставляємо необхідне прізвище, вигадуємо будь-яку історію, кваліфікуємо її відповідною статтею Кримінального кодексу і бінго, людина вже у в'язниці. Політичним, як правило, малюють злочини проти основ нацбезпеки, найчастіше стаття одинадцята «Державна зрада». Кримінальним найчастіше інкримінують статтю двісті п'ятдесят п'ять Кримінального кодексу України «Створення або керування злочинною організацією». Економічним будь-що, але найчастіше зі статтями проти основ нацдержавності або стаття двісті п'ятдесят п'ять Кримінального кодексу України. Фактично справу зроблено. Відповідно до змін, внесених до ка пе ка України, за цими статтями у період воєнного стану заборонено застосовувати будь-який інший запобіжний захід, окрім тримання під вартою. Тобто людина, отримавши підозру або обвинувальний акт, не вийде з в'язниці вже тривалий час або до закінчення воєнного стану, або до вироку. А далі починається найцікавіше. На етапі підозри ув'язненим пропонують вирішити питання. На думку опитуваних осіб, на першому місці стоїть Де Бе Ер. Ціна питання триста-п'ятсот тисяч доларів. Друге місце ділять Де Ес Ер та Ес Бе У. В середньому близько трьохсот тисяч доларів. Замикає трійку лідерів поліція. Залежно від ситуації, сума може становити декілька тисяч доларів. Схема працює наступним чином. Офіційна застава йде в бюджет країни і не повертається, стільки ж або більше передається правоохоронному органу в конверті. Для економічних можливі добровільні в лапках внески. Ці суми діляться на три частини. Одна частина йде до суду, одна до прокуратури, одна до правоохоронного органу. У разі затримання не перших осіб можлива додаткова умова виходу – надання необхідних викривальних свідчень на певних громадян. Отримавши обвинувальний акт, людина фактично приречена. Українські суди майже не виносять виправдувальних вироків. Далі повертаємось до описаної вище схеми, але вже із додатковою умовою про визнання провини в якійсь частині. Інститут адвокатури в Україні не працює. На сьогоднішній день діяльність адвокатів у судах зводиться лише до фактичної присутності. У найкращому випадку це рішали або посередники. Суди в Україні поділені між органами. У Києві Печерський суд традиційно працює з Де Бе Ер, а Шевченківський суд з Ес Бе У.
Судді тісно співпрацюють з цими органами, тому шансів для ув'язнених практично немає. Апеляція бере дорожче, а якщо не бере, то просто переписує ризики, наприклад, можливий вплив на свідків, можливість переховування. Цікава деталь: стороні обвинувачення достатньо просто вказати на можливість ризику, і все, це приймається без доказів. Натомість усі порушення ка пе ка України суди вважають несуттєвими. Політичні. Окрема категорія. Громадяни, яких влада вважає небезпечними, проходять окрему обробку. З такими розмов не ведуть. Для них існує так званий спецкорпус у Лук'янівському СІЗО. Звертайтесь до розетки, товариш майор оцінить гумор. У справі Романа Дудіна «Державна зрада» немає жодного доказу у зв'язку з росіянами або будь-ким іншим. Але Де Бе Ер винайшло новий тип державної зради – інтелектуальну. Тобто доказів немає, але вони думають, що Роман Дудін думав про державну зраду. Татаровських суддів все влаштовує. Будь-хто може опинитись у в'язниці. Достатньо, щоб правоохоронці зацікавились вашими статками або щоб ви були лідером у певному середовищі. Усе вище викладене є лише ймовірністю, це результат моєї хворобливої уяви. Вся отримана за тридцять місяців інформація від ув'язнених та вивчені документи жодним чином не ототожнюють всю правоохоронну та судову систему і жодним чином не дискредитують тих, хто воює з окупантом. Роман Дудін. Скажу від себе, аналізуючи те, що відбувається зі мною та моїм оточенням упродовж тридцяти місяців, я розумію, до вторгнення правоохоронці самі прибили б своїх цвяхами до паркану за таке. У більшості правоохоронців було просто западло займатися подібним рекетом. Дякую за вподобайку та репост. Все буде Україна. Роман Дудін. Аналітика.